Вітаю вас, шановні глядачі! Нарешті ми з вами дочекались. Львів – перше місто в Україні, де запровадили систему безготівкових розрахунків в електротранспорті. Е, у місті система електронного квитка працює вже е, добу. Та чи знають львів'яни про неї і чи скористались її послугами? Давайте дізнаємось. А знаєте, що вже запровадили електронний квиток на восьмому маршруті?
Е, Ні, не знаю.
А взагалі скористались би ним? Знаєте, як ним скористатись?
М, Я би скористався, але на- зараз, зараз не знаю, як скористатися ним.
Ні, це для мене новинка.
Не чули про таке?
Ні. Це сьогодні взагалі таке нововведення, так?
Е, Ще вчора було.
Ні.
Я читав, але там складнощів з цим ніяких немає.
Чула по телевізору зовсім випадково, але ще не в курсі справи повністю.
А по телевізору почули, як ним скористатись? Тобто чули, але як скористатись, знаєте?
Ні, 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 я не мала часу вчора.
Але би скористались такою можливістю?
Звичайно. Звичайно, я вважаю, що взагалі квитки електронні потрібні у всіх видах транспорту.
А знаєте, що для цього потрібно бути клієнтом Приватбанку і мати смартфон, щоб скачати?
Ну, це мені син вже пояснив.
Поясни, ви знаєте, в принципі, як скористатися цим.
Так, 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 так. Що я взагалі за те, щоб були квитки, особливо в маршрутках наших.
Ні, не знаю. І скористатися навіть зараз цим не можу, бо в мене телефон не смартфон, а такий, знаєте, самий класичний, ще там за двісті гривень.
Тобто ви про це навіть не чули.
Ні, не чула.
Давайте ж разом дізнаємось, як скористатись цим електронним квитком. Отож, щоб скористатись електронним квитком, нам потрібен смартфон і знайти на зупинці або в трамваї, або в тролейбусі ось такий кю ар-код. Після цього ми на смартфон скачуємо додаток Приват двадцять чотири. Після цього ми беремо і скануємо кю ар-код цей. Пройшло хвилини дві, допоки я сканував цей кю ар-код, але я настирний і все ж це зробив для вас. Мені здається, це дуже незручно, дуже трясе, але все ж, як ми бачимо, ось є покупка, і треба підтвердити, це є дві гривні. Ми підтверджуємо і після цього попасуємо квиток, і він буде зберігатись протягом години. Після цього він пропаде. Тобто це дається час, поки ви їдете в трамваї або в тролейбусі. Наразі система електронного квитка працює лише на маршруті номер вісім, і то у тестовому режимі. Як пообіцяли нам у Львів Електротранс, е, якщо система себе виправдає і буде популярною серед львів'ян, її запровадять і на інших маршрутах електротранспорту. Тож давайте разом сподіватися, що в скорім часі у е, всіх маршрутах громадського транспорту е, з'явиться система безготівкового розрахунку, що дозволить вирішити багато нагальних проблем.